Наталія Володимирівна Горішна, поетеса, перекладач, пародист, лауреат всеукраїнських літературних премій імені Василя Симоненка, імені Олександра Олеся, імені Василя Мисика, імені Ярослава Дорошенка та міжнародних літературно-мистецьких премій імені Пантелеймона Куліша та імені Агатангела Кримського. Її вірші перекладались англійською, болгарською, польською та російською мовами. Таке солодке літо лиш в дитинстві. Відтіль дзвіноголосі солов'ї, там червень у зеленому безчинстві надписує автографи свої. Там сповнена щасливим материнством земля іще не мріє про спочин, з вітрами у веселім товаристві п'є росяні нектари конюшин. І білочка, схопивши полуничку, на загорожі вмощуючись, їсть. От і підкралась спогадами нишком до того літа, де тепер я гість. У життєву рань плачем зайшлось маля, як кожна мати здригнусь від крику незнайомих чад, доглянути ж, в підгузку, а не в шматті, а плач невтішний, як скрипацький хат. Чи то душа, відпущена від Бога у первісній пелюшці чистоти, вже знає про тернистості дороги, яку лише намічено пройти. Чи, може, розправляючи легені, передчуває між прийдешніх дат, як буде в ній народжуватись геній, бо вже його посіяний талант, що будуть хмари сонцем вперемінку, навіщо знати у життєву рань? І мама, утішаючи дитинку, звільняє пам'ять від завчасних знань.
Тарас Шевченко «Тризна» в перекладі Наталії Горішної. Уривок. Дванадцять було їх красивих, зухвалих. В них сталося горе велике торік. Найліпшого друга вони поховали. І поминки доті справлять обіцяли, допоки вже власний не скінчиться вік. О, братство щасливе, єднання любові, ви пошанували на грішній землі. Сходіться ж, братове, у дружному колі і піснями натхненними попри недолю прославте свободу на рабській землі.